Шановні здобувачі освітньої програми «Магістр» мейджору «Психологія стосунків». Хочу познайомити вас із тими курсами, які ви будете мати можливість вивчати на цьому мейджорі. Почну із такого цікавого курсу, як «Психологія спілкування і міжособистісної взаємодії». Ви, напевно, знаєте, що світом править інформація, і нам дуже важливо розуміти, як відбувається цей процес. Власне, чи знали ви, що є різні рівні спілкування, не тільки за допомогою слів? До прикладу, є матеріальне спілкування, коли ми передаємо якісь матеріальні цінності, обмінюємось якимись предметами, і це певним чином так само спілкування і так само подання інформації про себе і сприйняття інформації про людину, з якою ви контактуєте. Є спілкування когнітивне, коли ми з вами обмінюємося знаннями, інформацією про щось. Є спілкування конденційне або емоційне, коли ми передаємо думку, коли ми передаємо можливість заразитися, власне, нашою емоцією. І тут працюють дзеркальні нейрони дуже добре. Є спілкування мотиваційне, коли ми обмінюємося певними бажаннями, спонуканнями до якоїсь діяльності. Є діяльнісне спілкування, коли ми певним чином обмінюємося навичками і вміннями. А також є спілкування масок, коли певним чином ми формально спілкуємося в якійсь певній ролі, в якійсь певній масці чи архетиповому якомусь чиннику і уявленню. Ну і, звичайно, є формально-рольове спілкування, коли я спілкуюся із сином як мама, чи спілкуюся зараз з вами як викладач цієї програми. І це вимагає від мене певних особливостей, певної специфіки і певного використання стилю. Ще дуже багато цікавої інформації ви зможете почерпнути на цьому курсі. Він містить практичну частину, досить таки ґрунтовну. Ви зможете озброїтися великою кількістю технік, ви зможете засвоїти правила медіації і коучингу початкового. Отож, запрошую вас до вивчення цього курсу на нашій програмі.